Тиждень, е, загальна енергетика, е, дьявол, це, знаєте, як е, по дьяволу це спокуса, це залежність, це зло, це якісь такі ситуації, на які ви не можете повпливати, якісь такі трошки, ем, ну, не можу сказати, що це, як би сказати, і от по відчуттю, як наче ви дуже-дуже будете подавлені. Уже так уже це все надоїло, оце якось отаке, знаєте, остання капля якась, отаке якесь відчуття на грудях, отак у мене отут прям як наче от аж пече. Давайте подивимося, що це, причина чому це саме. Дія ваша. Нічого, не хочу нічого. От я ж кажу, таке відчуття вже все, не хочу нічого, все, крапка. Коли воно це вже все, не хочу е, дії, що в дії. Емоції, емоції дії, немає, е, немає якогось можливості, якась залежність від ситуації, не можете рухатися далі, емоційне подавлене. Е, можливо, в когось, у когось може бути дійсно якісь є хронічні захворювання, можуть бути таке, знаєте, якась, ем, це, тут, це що? Конфлікт, ну, от таке якесь ем, внутрішній конфлікт з самим собою, або якісь документи, які, ну, медичні, або що це. Ну, якісь, може, на законодавчому якомусь рівні теж може бути таке щось. Е, але щось таке, що у вас, ну, от, ну, у мене по відчуттю таке, як наче от, не хочу нічого. Ваша дія, да нічого ви не будете робити. Бо по дьяволу що сопротивлення безполезне називається. Це треба пережити, от, пересидіти, ви не, не зможете повпливати на це. Немає якихось перспектив, планування. Да, вам треба підождати. План... У вас є якісь перспективи, але зараз на даний час, на слідуючому тижні у вас немає. Ви будете планувати, чекати, ну немає можливості виконати, зробити якусь дію. І це у вас буде якесь обстоятельство, яке вас буде огорчати. Наприклад, у вас повинна бути поїздка, але вона зірветься. І ви будете дуже цим розстроєні. Та скільки можна, що це таке, нічого не виходить. Ви ситуація, на яку ви повпливати не можете. Ну, не можете. І ваша задача, ваша дія, ви будете, у вас є перспективи, ви знаєте, що в майбутньому можна це зробити, але на даний час ви нічого